Партнер програми енергетична компанія ДТЕК. Наша енергія несе людям світло й тепло.
Скло – це одна із найпоширеніших та водночас одна із найдивніших субстанцій. Її дуже складно виготовити, проте щороку випускають у величезних кількостях. Що б ми робили зараз без скла? Приміром, цих відвідувачів акваріума з'їли б акули, а цей чистильник вікон мав би шукати собі іншу роботу. Аби дізнатися, у чому полягає унікальність скла, ми вирушили у британське місто Сейнт Хеленс. Тут винайшли одну з найпоширеніших форм скла. Скло виробляють з піску або кремнезему, як називають його хіміки. І перша операція, яку необхідно зробити – розплавити пісок. Це непростий процес. Щоб розплавити пісок, необхідна піч із надвисокою розжарюваністю. Температура всередині повинна сягати двох тисяч трьохсот градусів. Це майже в десятеро більше, ніж за максимальну температуру, до якої розігрівається домашня духова піч. Аби перехитрити природу, спеціалісти додають у пісок трохи соди. Вона діє за тим же принципом, що й сіль у воді, змінює температуру кипіння. Тож сода – чудова речовина, яка дозволяє розплавити пісок за нижчих температур. Та є у неї і недоліки. Сода надає склу, яке отримують на кінцевому етапі, м'якості та губчастості. Аби уникнути погіршення якості, спеціалісти додають у суміш вапняк. Таким чином ми отримуємо білу гарячу піскову речовину та як перетворити пекельно розплавлену масу у склянки чи тарілки. Колись на підприємствах для цього використовували шліфувальні верстати. Не дивно, що скло було дорогим і зовсім непрозорим. У Сейнт Геленс винайшли нову революційну техніку, яку й досі використовують при виробництві скла. Секрет ідеально рівного скла у розплавленні його на ідеально рівному олові. Олово є ідеальним матеріалом для цього процесу. Воно має низьку температуру плавлення і водночас високу температуру кипіння. Олово швидко розріджується, але не вкривається бульбашками. Зважаючи на те, що олово щільніше, ніж розплавлена піскова маса, дві субстанції не змішуються. Важче олово просто падає на дно. Там воно формує ідеально рівну та гладку поверхню. За логікою, наступним кроком має бути перетворення рідкого скла у тверде. Але найдивніша річ у тому, що ця речовина ніколи не стає твердою у звичному розумінні. Більше того, з наукової точки зору у склі залишається чимало властивостей рідкої речовини. Уявіть вулкан, який викидає розплавлену лаву. Усі атоми у лаві змішуються. Коли вони поволі починають охолоджуватися на схилі гори, атоми перемішуються, допоки не перетворяться в базальтове формування. Якщо лава охолоджується надто швидко, атоми не встигають набрати визначеної форми, і ми отримуємо різновид скла, який називається обсидіаном.
Та повернімося до печі, де триває плавлення піску. Коли масу дістають із печі, її температура досі сягає шестисот градусів за Цельсієм. Далі речовина проходить через низку велетенських охолоджувальних камер. В процесі охолодження розплавлений кремнезем зупиняється у проміжному стані. І цей стан атомної невизначеності утворює скло у звичному для нас вигляді. Кожен день ці печі випускають неймовірні шістсот тонн розплавленого кремнезему. Лише уявіть, це тридцять кілометрів скла, які випускають суцільними пластинами, довжина кожної чотириста метрів. Звісно, з такими гігантськими пластинами не просто працювати, тож роботизовані фрезерувальники розрізають скло. Далі матеріал транспортують на склад. Коли це скло укладають разом, можна помітити, що воно має ледь помітний зелений відтінок. Причиною цього є невеликий вміст оксиду заліза у піску. Його залишають у склі, адже цей оксид допомагає заламувати ультрафіолетові промені і, відповідно, ваші штори будуть захищені від вигоряння. Врешті спеціальними вантажними автомобілями листи скла розвозять у різні куточки світу. Варіантів, як його використають, безліч – від хмарочосів до акваріумів.
Партнер проекту енергетична компанія ДТЕК.